Цього свята з нетерпінням чекали юнаки і дівчата Красноградщини, а також всі, хто, незважаючи на вік, вважає себе вічно молодим, романтичним і завжди закоханим. І ось цей день настав. Остання неділя червня порадував молодь Красноградщини яскравими і видовищними заходами, додала в крові адреналіну і драйву. Свято День молоді України пройшло в районі з розмахом, бо відбулося за підтримки голови Красноградської районної державної адміністрації Євгена Третьякова. Більшість заходів, які запланував сектор молоді і спорту районної державної адміністрації спільно із молодіжним центром, відбулися на міській зоні відпочинку. Тут стартував марафон «Даєш молодь». Його розпочали байкери і скутеристи. Цілою колоною вони завітали на улюблене місце відпочинку красноградців – річку Берестову.
Встречайте их!
Тут же на зоні відпочинку проводилися різноманітні спортивні змагання з дартсу, пляжного волейболу, перетягування канату. Однак найвидовищнішим виявилося флайборд-шоу. Уперше на Красноградщині, уперше на Берестовій над її тихоплинними водами літали у прямому сенсі цього слова флайбордисти. Спочатку досвідчені, а потім і з місцевих жителів, ті, хто вирішив спробувати свої сили у цій справі. Серед них Сергій та Анна.
Очень сложно, но в итоге это сногсшибательно, ну круто. Огромное спасибо администрации, мэру, что организовали, организовали такой праздник.
Во-первых, сложно, дуже сложно встать, э, взлет- вообще сложно взлететь, нужно усилия хорошие. Вообще сложно.
Учасників, гостей і винуватців свята вітав на міській зоні відпочинку особисто голова Красноградської районної державної адміністрації Євген Третьяков, який запевнив усіх присутніх у тому, що радісні настрій і позитивні емоції гарантовані цього дня усім.
И это очень приятно, что сегодня оно было настолько активным, насколько были активными зрители, это было не то что приятно, это было, ну, поразительно. То есть соскучились, понятно, да? Значит, будем продолжать в том же духе. И дальше еще лучше, лучше и лучше, правда? То есть вы доказали о том, что вы это хотите делать, делаете, и завтра будете делать это еще лучше. Поэтому с праздником вас еще раз. Наслаждайтесь сегодняшним днем, наслаждайтесь молодостью, наслаждайтесь друг другом, любите друг друга, цените, и все будет у нас отлично. Спасибо.
Привітав зі святом молодь Красноградщини і міський голова Володимир Максим.
Вам понравилось?
Молодцы. А самое главное, как нам понравилось, потому что вы такие активные, вы такие позитивные, вы самые лучшие, вы наше будущее, будущее нашего города, будущее нашей страны. Вы самые лучшие, у нас самая лучшая страна, у нас самый лучший город, у нас самый лучший район. Вы прекрасны. С праздником, здоровья, счастья, победам всем!
Після полудневої спеки, мотоциклетного і спортивного драйву всіх молодих красноградців очікувала головна площа міста. Хто завітав сюди ближче до вечора, зміг насолодитися музично-танцювальними конкурсами, а також спробувати власні сили у них.
Я не перший день тебе люблю, але все одно любов мою холодно не помічаєш ти, не даруєш квітів, як завжди.
За результатами СМС-голосування кращим вокалістом конкурсу став красноградець Сергій Білик. Танцювальним колективом танцювальний колектив районного будинку культури «Імпульс», художній керівник Валерій Карпенко та гості з Кременчуга.
Give me your number, I call you up. You act like you, you know, interrupt. I don't have no trouble with you, but I have a little problem with you not. Baby, you know I'ma take care of you, but you say you got my baby and I know it ain't true. Is it a good thing? No, it's bad. For good or worse, maybe you so I walk on over.
Святковий і по-літньому теплий вечір двадцять шостого червня зібрав на головній площі сотні красноградців. Наша молодь насолоджувалася святом, раділа і відпочивала. З напутніми словами до неї вкотре звернувся голова районної державної адміністрації Євген Третьяков.
Я желаю нам всем, нам, красноградцам, гостям, жителям города, жителям района, я желаю счастья. Счастье начинается с того, кто рядом с вами. Стройте его, будьте рядом. Знайте, что вы нужны. Помните, что вы можете быть тоже нужны. Просто обычного человеческого счастья. Спасибо.
А ще цей вечір запам'ятався концертом харківського кавер-бренду «Holiday» та дискотекою з діджеєм «Шекспір». Разом із ними співали всі, хто молодий за віком і молодий душею. Ось таким яскравим, видовищним і емоційним запам'ятався красноградцям і гостям міста День молоді.